Всім доброго дня. Надіюсь, у нас добрий, всі живі, здорові. Слава Україні, слава всім нашим силам оборони. Вітаю всіх підписників, глядачів, любителів мототехніки на каналі Дорогами України. І так, як завжди, до вашої уваги Honda C B п'ятсот S. Сьогодні буде підведення підсумків за рік його експлуатації. Скажімо так, тому що мотоцикл проїхав вже майже десять тисяч. Є що розказати, скажімо так. Тому що було проведено деякі експерименти з бензином я проводив, це а саме це V-Power, Plus, ну, і Mustang. Скажу так, по бензинові, те, що в дійсності можна заливати, обороти менші, їде трошки краще, але є один мінус. Витрата пального збільшується. Так що вибирайте на ваш розсуд. Сьогодні все сказане не слід буде приймати до уваги, це тільки мої висновки, те, що я роблю. Також, що стосується мотоекіпірування. Викладав я своє відео, скажімо, після п'ятдесяти плюс, багато було і емоцій, гарних відгуків. Також був і негативний один відгук. <clears throat> Це про швидкість, але це вирішує кожен собі сам. Тому що якщо говорити до його правильно буде крейсерської швидкості, те, що я виконую на ньому по трасі, це сто двадцять кілометрів, не більше. Мені цієї швидкості хватає поза очі. З витратою палива, я вже говорив, в нього витрата палива в мене складає від чотири тисячі чотириста до чотири тисячі вісімсот літрів, в залежності від погоди. Так що якось виглядає це на сьогоднішній день так. Також робив порівняння амортизаторів від Їжака, Мінська, скажімо так, Чезети хотів поставити, але не поставив, тому що знайшов друге між Дніпрі. Це все стосується, скажімо так, більше комфорту і ваших вимог. В самому дійсності, дійсності в мене сидіння занижене. Я його з таким сидінням купляв, мені з ним дуже зручно їздити. Що є в мене, я вже говорив, оригінальне. Якось так. І тепер давайте поговоримо ще про одне невід'ємне. Це наші амортизатори. Я зараз зверну вашу увагу. Амортизатори в мене Дніпро, не знаю, яка фірма, я зараз покажу, попробую. Ще раз де воно. Отак. Може хтось побачить. Ціна їх тисяча вісімсот гривень. Підходять вони до даної моделі, скажімо так. Але поїздивши певний час, я їх трохи робив перенатяг цим пружинам.
Також доставив додаткове світло, тому що світло тут никудишнє, скажімо так, додаткові фари. Це, скажімо, допомагає. Один раз я попав в темну пору, скажімо так, що ці фари допомагають дуже хорошо. По поводу кофрів, ну, це кожному вирішувати сам. На мою думку, якщо ви їздите недалеко, можна купити один кофер на п'ятдесят два літри і не морочити собі голови, скажімо так. <coughs> Вибачаю, що довго не було, скажімо так, тому що приболів, лежав в лікарні. Ну, це таке, кажу, ніхто від цього не застрахований. Так що, якось так. Нагадую ще раз, що проблем за рік експлуатації не було взагалі ніяких. Десь тут говорив, що буду я продавати, а може буде відео, що я буду продавати. Продавати я його поки не буду, тому що те, що він видає, на, скажімо, крейсерську швидкість, то, що мені потрібно для траси, це дуже-дуже відчувається. Якщо брати увагу малокубатурних мотоциклів, ну, скажімо так, на той рік я ще буду придивлятися, може собі щось туристичне малокубатурне, згідно свого віку. Якщо брати до уваги за вік, то кожен відчуває сам собі по собі, скажімо так. Так що говорити, що я там займаюся тим-то чи тим-то видом, це ваша особиста справа. Сказати, що я відчуваю себе старим, ні. Але, скажімо так, якби ти не харахольця, я ще раз нагадую, вік робить своє. По поводу екіпірування багато є коментарів. Якщо говорити за екіпірування, то це справа особиста, і кожен підходить до цього сам, скажімо так. Є в мене як шкіряна одежа повністю, також і текстильна. Взагалі я катаюся в будь-яку пору року, це переважно шкіряна одежа. Якщо десь близько, скажімо, на близькій відстані десять-п'ятнадцять кілометрів, то я одіваю безумовно текстильну. По поводу того, що, скажімо так, на заправках люди бувають, так скажімо, дивуються, але й другі, скажімо, як то кажуть, надають, як кажуть, гарні почуття. Можна поспілкуватися з людьми, посидіти, попити кави, отримати, кажуть, багато гарних емоцій, ну, всякого різного. А тепер ще раз одне нагадую про допомогу для п'ятдесят дев'ятої бригади дев'ятого батальйону моторизованої роти. Для когось це, звісно, буде, Не дуже гарним, тому що для когось і сто гривень, і п'ятдесят гривень гроші, а для когось для збір, якщо я буду говорити за збір на станцію РЕБ, убереже життя особового складу, чи його знайомого, брата, сина, чоловіка. Так що не будемо ще раз байдужими, давайте допоможемо всім хлопцям, хто кому скільки не шкода. Ще раз нагадую, я в першому відео викладав і скажу прямим тим, що є. Дані кошти, що ви перечислите, скажімо, чи, чи сто гривень, чи десять гривень, неважливо, це підуть прямо-прямо напряму до хлопців. Вони самі будуть вирішувати, як використати, кажу, ці кошти, на які правильніше буде не використати, а на придбання даного приладу. Так що всім бажаю миру і добра, і хай скоріше закінчиться війна. Хай наші близькі і рідні повернуться живі і здорові додому. Ще раз всім миру і добра. Що не так сказав, вибачаюсь.